Зараз волонтерство, ти коли кажеш, я волонтер, одразу люди, ну зрозуміло. Зрозуміло, що ти, хто ти, откуда ти, що ти, як ти заробляв і все інше. Стикався з таким?
Е, Так, звісно. Ну, слухай, ну не без цього. Це от е, дивись, ну от приклад. Е, Просто як, е, як працює голова людей. <laughs> От я у себе на каналі е, недавно пишу, що після війни планую займатися допомогою дітям. Я дуже давно це хочу робити. І знаєш, коментарі, е, було три типу коментарів. Перший: навіщо відкладати? Давай зараз. Другий: ми підтримуємо. Це писали і в коментарях, і в особисті мені друзі писали, що якщо ти будеш цим займатися, ми будемо підтримувати тебе. І фінансово, і взагалі чим потрібно. І третій: а по якому принципу будеш ділити гроші?
Ти звертав на це увагу?
Та звісно, я всім відповідав, я там, ну...
Задівала?
А потім я такий думаю, слухай, ну блін, ну що ти будеш так кожен раз ну, реагувати і своє здоров'я, і... І я почав від цього навіть кайфувати.
Та, хейт – це прикольно.